Я Марія Василівна Динда. Мені 65 років. Я звернулася у цю клініку, бо я бачила такі ніч і день. День, що світло, типу, чуть-чуть, а ніч це темно. Ну, звернулася, щоб мені зробили операцію. Зараз добре, скажімо так. Бачу я, ну, бачу. Я бачу дорогу перед собою, я бачу яркість кольору, бачу. Ну, я задоволена лікарем Пархоменко Георгій Якович. Я йому дуже-дуже, дуже, дуже не знаю, як сказати, вдячна і задоволена цією клінікою. Відношення до людей, скажімо так, по-людськи співчувають. І, ну, в мене нарікань на клініку і на сам персонал, на саму всю цю в мене немає. А лікарю це величезне дякую.